Всім привіт! Зробимо невеличкий огляд азиміни, як вона позав'язувала плодики, як вона себе відновлює все-таки після заморозків. Сьогодні 23 травня, Київська область. Ось так вона видає нові квіти. Це зав'язі. Все, що зверху були квіти, поопилювали, зав'язі є. Все, що було нижче 1,70 м, все повідпадало, але вона себе відновлює. Хто дивився моє попереднє відео, я з цих двох гілочок починала робити перше запилення, бо тут квітки були, які перші почали червоніти. Ця гілочка нічого не відновила із квітів, а ця випустила нові квіти. Ось ще є квіти нові, і вона потроху себе відновлює. Тому, в принципі, має бути чудовий результат. Такі зав'язі, як лапки чупакабри. Ну, не все вона позав'язує, щось, я думаю, вона відсушить, відпаде щось, дощі прогнозують. Град прогнозують, сподіваюсь, він нас обійде стороною. Ось квіти нові випускає. Тобто не все втрачено, вона себе потрошку відновлює. Ось квіточки, ось ще будуть квіти. Повідкривала вже щеплення, які робила. Всі, які робила в цьому році щеплення, всі прижилися. 6 щеплень робила, 3 сорти. Це щеплення відкрила теж сорт манго. І ті ще треба відкривати і на другому деревці. Так що, в принципі, має бути якийсь урожай, якщо погода ще гірше нам не наробить. І ось друга азиміна, яка менша. Тут всі квіти повідпадали, але все одно після заморозків вона себе відновлює. Трошки випустила нових квіточок, нові листочки, то, можливо, якась зав'язь і буде. Ось тут є запилення квітки, яка після заморозків теж відновила себе. Тут ситуація гірша, але все одно відновлює. Ну і два щеплення одного сорту прижилися. Ось вони. Ось тут ще трохи квітів випускає. Тому потрошку щось має бути. Всюди випускає нові квіточки на кожній гілочці.
Тому розкажіть, у кого яка ситуація після заморозків, чи відновлюють ваша азиміна себе. Сподіваюсь, у вас теж все добре. До зустрічі!